сто двадцять років від дня народження Максима Рильського планують відзначити на Житомирщині, адже саме у селі Романівка Попільнянського району пройшло дитинство відомого українського поета. Керівництво держави та області зацікавлене, щоб провести на високому рівні усі заходи, приурочені цій даті, каже начальник управління культури обласної державної адміністрації Юрій Градовський. Переконаний, що дискусії про те, що не варто організовувати схожі заходи з піснями і танцями, недоречні, адже саме мистецтвом можна довести, що ми прагнемо миру.
У нас традиційно можна було піти м, по шляху найменшого супротиву і сказати, що зараз надзвичайна фінансова криза і немає грошей. І ви знаєте, от коли будуть гроші, коли будуть кошти, тоді ми через кілька десятків років там проведемо сто двадцяту річницю, але ми це по цьому шляху, звичайно, не підемо.
На засіданні оргкомітету щодо відзначення сто двадцятої річниці від дня народження Максима Рильського представники влади обговорили попередній план святкувань у селі Романівка.
Я думаю, що ми порушувати ту традицію і цвинтар, і та сама липа, воно обов'язково це буде, ну, можливо, трошечки в іншому ракурсі. Я зараз ще вам точно не можу сказати сам хід сценарію.
Тож двадцять третього травня дві тисячі п'ятнадцятого року планують провести відому далеко за межами Житомирщини Романівську весну, присвячену літературній спадщині Максима Рильського. Окрім цього, у навчальних закладах області проведуть цикл тематичних бесід та конкурсів для учнів. А протягом наступного року влада обіцяє з нагоди відзначення річниці з дня народження Рильського покращити інфраструктуру та дорожнє покриття Попільнянського району.